І все це дуже важко робити самостійно, дуже важко рухатися в процесі самопізнання, саморозвитку самостійно, тому що окрім того, що мені потрібно розвиватися, мені потрібно ще контролювати все, що відбувається в моєму житті зараз. Всі зовнішні, внутрішні обставини, які відбуваються, все це мені потрібно контролювати. Саме для цього ми йдемо до вчителів, наставників, менторів, як завгодно називайте, тому що це точка опори додаткова, це точка стабільності, це точка допомоги, підтримки, коли у мене закінчуються сили, я знаю, до кого звернутися, я знаю, що ця людина мені допоможе. Це не тільки за новими знаннями, це за безпечним простором, в якому я можу просідати, але при цьому моє життя від цього не просідає, тому що інша людина у вигляді вчителя, наставника ділиться зі мною своїм ресурсом, своїми силами, щоб я міг залишитися на цьому рівні, щоб я міг далі рухатися, пройти цей перепад, пройти цю проблему і рухатися далі. Якщо б я рухався самостійно, мені б не вистачило просто сил, щоб впоратися і зі своїм життям, і з цією проблемою, в яку я потрапив. Дозволяти іншим допомогти вам – це не слабкість, це навпаки сила. Дозволяючи іншим допомагати, ви не тільки собі допомагаєте, ви допомагаєте іншим людям розкритися, ви допомагаєте іншим людям зрозуміти, хто вони є і чим вони можуть бути корисними для цього світу. Ми боїмося допомагати іншим людям, ми боїмося просити про допомогу. А саме в спілкуванні, саме в допомозі, саме в момент, коли я ділюся своїм досвідом, я стаю кращим. І я дозволяю людині взяти той досвід, який вона хоче взяти. Не обов'язково брати всі 100% цієї інформації, не обов'язково вся ця інформація буде підходити мені. Моя задача викинути це з себе. Моя задача дозволити собі допомогти іншій людині. І тепер вже на стороні іншої людини вибір, чи брати цю інформацію для себе, який відсоток цієї інформації брати, що саме потрібно буде адаптувати під себе. І тут ми знову повертаємося до адаптації, тому що я тепер чужу інформацію пропускаю через себе і залишаю лише те, що потрібно мені, те, що підходить мені, те, що відповідає моїм цінностям. Я не беру сліпо чийсь інший паттерн, не знаю, звичку, рутину, все що завгодно. А я беру лише якийсь відсоток, те, що підходить саме мені, тому що я чітко розумію себе. Я залишаюся собою, я лише видозмінюю інструменти, я видозмінюю системи, не забуваючи про те, хто я є, не забуваючи себе в своєму житті.